Де ви живете, Наталіє? У квартирі неподалік від метро. У якому районі? Нью-Сіті. Супер! Ваша квартира велика? Не дуже. Це однокімнатна квартира. Там є кухня? Так, звичайно. А як щодо кімнат? Вони великі? Так, кімната дуже велика. Це дорого? Ні, досить дешево, правда. Вам подобається квартира? Так, хоч є і мінуси. А що з нею не так? Ну, вікна виходять на вулицю, і в квартирі трохи шумно. Це все? Ні, ще в ній холоднувато. Опалення працює погано. А де б ви дійсно хотіли жити? Я б хотіла жити у маленькому котеджі біля океану і обов'язково хочу поряд пальми. Яка чудова мрія!